Працівники терцентру соцобслуговування Луцької громади самовільно без згоди поселили неходячого чоловіка у розтрощений будинок без вікон та дверей. Після резонансу цієї ситуації журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» поспілкувалися із волинянином Ігорем Лисецьким, який нині перебуває у пункті обігріву Торчинської громади. Він повідомив журналістам, що, цитуємо, «Я не погоджувався, щоб мене переселяли, я ж не можу ходити. Лежав в лікарні, прийшли ж соцпрацівники та почали шукати той будинок», сказав чоловік. Тож працівники терцентру без згоди людини поселили його у закинутій хаті, де навіть немає опалення. Натомість раніше очільниця терцентру соцобслуговування Луцька Галина Шатецька заявила, що чоловік сам виявив бажання переїхати з лікарні. Проте Ігор Лисецький усе заперечує. За його словами, через травми ніг він перебував у лікарні в Луцьку, лежав там декілька днів. Потім прийшли люди з центру соцобслуговування та вирішили шукати йому житло, бо залишатися він там уже не міг. Він додав, що колись мав квартиру в Луцьку, але дочка поміняла її на приватний будинок у Білостоці. За словами чоловіка, працівники терцентру самі знайшли ту будівлю.